Усі магазини та виробники харчових продуктів повинні бути готовими до тривалих відключень світла. Спеціалісти Держпродспоживслужби радять ретельно перевіряти умови зберігання, терміни придатності продуктів та температуру холодильних вітрин. Вона має бути не вище плюс шести градусів. Допомогти утримати необхідний режим роботи можуть генератори. Якщо ж дрібні торговельні точки не мають такого вартісного обладнання, можна користуватись акумуляторами холоду чи навіть заздалегідь замороженими пляшками води. Вони дозволять довше зберегти необхідну температуру та запобігти псуванню продуктів.
Генератори, акумулятори і все, що можливо, для того, щоб забезпечити безперебійне живлення. Е, Хай це буде менше світла в торговій залі або на якихось рекламних е, речах, але більше ця енергія буде направлена на працювання тих же, того ж холодильного обладнання. Хладогенератори запастись, е, або ж саме просте заповнити пляшки водою та заморозити їх заздалегідь, а потім викласти, перекласти в холодильне обладнання, яке е, збільшить термін холоду, скажімо так.
Також покупцям радять звертати увагу на вигляд та температуру продуктів, які зберігаються в холодильниках. І за найменшої підозри не купувати такий товар. А продавцям та власникам магазинів, які не мають обладнання типу генераторів, рекомендують зменшити в асортименті кількість продукції, яка швидко псується.
Зменшити асортимент. Е, Асортимент зменшити, е, більш е, прибрати з переліку продукти, які швидко псуються. Не всі, але залишити не двадцять позицій, да, скажімо, а п'ять, які найбільш ходові. Я маю в виду там на увазі рибна продукція, молочна продукція, м'ясна продукція. Е, Зменшити запас, не брати це на тиждень, а брати там на два, на три дні для того, щоб е, можна було це швидше реалізувати.